Ой, гай, іду я.
І.
Є. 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 Є.
Василь починав рубати, а я кінчив. Так любить дрова колоти, що ні.
Украли у мене коні.
Коли?
Чотири роки назад. Якраз буде двадцять шістнадцяте на п'ятнадцяте листопада. З середи на четвер. Украли у мене коні. Я шукав коні, я вже в одних шукаю, нема, сюди, туди, в одній хаті кажу, я вже, може би, скорше жінку знайшов, як ці коні. Так просто на шутки. А там якісь були люди, та й каже жінка, якась, може, може, каже, там є якась водовиця. Що може то? А я кажу, якщо вона хоче жити, хоче мати чоловіка, вона йде подивитися на обстановку.
Так а ви бачились тільки один раз.
Та один раз, все, це так привели к сліпому. <laughs> Та, та й все. Вроді добре. То у нас така свадьба коротка була.
Ага.
Це не дарета і нічого.
Зразу, е, відразу ж у той вечір і, і
Ай,
А я мав у хаті шнапс, ми трохи запили, та й з тим та й
посиділи, і все, весілля.
вечірок.
так, <laughs> та, та, та тільки стало.
То не осінь, то вже було одинадцятого лютого.
Та так, але осінь була файна така, що зато конів пропали, що тепло було, що я не загонив. Ну,
А не жалієте, що
То по покрою, по покрою так файно було.
коней не, не жалко? Ну.
та що буду, як не жалко, але що?
Ні, ну якщо, якщо б не вкрали коней, то б жінку б не зустріли.
А, якось би було. Я за ній не бідував.
Він мав. Не було.
Я ж не ця, то друга, то, то таке, що...
Було, я прийшла, що ще було.
Так, у мене, я, я,
Він такий той, що о, той у Аравії мав саудівський город.
я, я на це маю дар, що... <laughs> На жінку треба тримати тоді, коли віє та меття.
Та то й межу,
Коли, значить, <laughs> коли віє на дворі сильно, що ні, ні годин нікуди піти. От тоді жінка в хаті вже добре, бо ти чого маєш йти, а не чекає. А коли файна погода, то можна десь піти, а не чекає. А жінка не се кутає вдома.
то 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 один.
Так тут же так далеко живете одне від одного, навіть не можна до когось зайти.
Це чого не можна йти? Ай, то, то, якраз, то, то легко се йде.
Треба ж далеко йти.
То лиш коли охота ти.
То наче.
Охота сильніша від здоров'я. Це як кажете.
Наче.
<laughs>
Але так, то не тяжко за це. Це баба се приймає, як верба, хойде. <laughs> То чоловік так не буде хойде, а жінка хойде буде. І ще було не знатися, як закохатися, з великого і закохання прийде розійтися. Великого і закохання, з великої слави, щоби наші оченята та й ходили в парі. Сиві очі при обочі, бурі при долині. Та якби ті гадки мої, тебе прийшов до мені. Та якби ті гадки мої, сумлінничка мого, тебе прийшов би, дознав би, що є ж ні Бога. Тебе прийшов би, дознав би, та й заговорив би, та якби я й засмучена, ти розвеселив би.
Все.
Отам засмажка, а тут грибивці то що. Олешку даю вам. То байка, що Олешка буде друга. Така сама нате. О, зараз крою кулеші.
Хандорила, що другий такі бульки, такі файні фотографії. Я, я ніколи файно не стала.
Алло. Кустя собі мете. Хоч вилку беріть, а хоч пальцем. Кожен у свій рот, так? <laughs> Так, а ну, мамо, нате. О. Все.
Гіркя, коби ще скільки.
Доброго здоров'я, Маріко. За, за, за твої труда,
Пийте на здоров'я. Що ви прийшли сюди.
що файно хліб спекла, кулашу зварила, гриби зварила, мочевку, гуцульську. Дай Бог здоров'я.
Пийте на здоров'я.
О! Благая, благая років. О, Боля, Боля.
Буде.
Я що ж вам повесив обом.
Або ми старші.
А собі ні так.
Дай Боже вам здоров'я.
О. Все.